Сирна паска за одну годину. Творожний сир має бути як сиркова маса. В окрему ємкість змішуємо сто грам цукру, чотири яйця середнього розміру, трошки ванілі. Перемішуємо і додаємо дев'яносто грам розтопленого масла. Беремо нашу сиркову масу та додаємо туди нашу рідину. Вимішуємо та дрібка солі. В нашу масу додаємо цукати. В мене горішки, курага та журавлина, і я люблю побільше. двадцять грам хорошого розпушувача. Перемішуємо та просіюємо триста грам борошна, можна більше, менше, головне така текстура. Виходить п'ять середніх пасок на форми дев'яносто міліметрів. В духовку на сорок хвилин сто вісімдесят градусів. Рецепт глазурі зі смаком білого шоколаду з двох інгредієнтів, на жаль, не влізло, буде в наступному відео. Подивіться на текстуру, вона неймовірно волога, м'яка, ніжна і смачна.